О, це ти, гей, чуваче! Це ти той западенець, що хейтить владу?
Да, я той западенець, який терпіти не може зелену владу і всіх, кого з ними пов'язані, їхню прокляту кормушку. Тому звертаюся до товариша Зеленського, хоча який ти мені товариш, до Єрмака, той, що тіньовий і є фактичний президент. Знайте, люди вас ненавидять. Вас всі ненавидять, вас тільки любить проклятий телемарафон, той, що зомбі-марафон, єдині новини. Якось так.
Подошла на свою голову. Слышь, а что ты не в вышиванке?
Що я не у вишиванці? Бо я не патріот. Вибачте, я не патріот, я не зомбі, щоб ходити як всі. Я не такий, як всі, я просто людина. І щоб бути, щоб жити на цій землі, достатньо бути просто хорошою людиною. Все. Патріотизм вбиває, патріотизмом нас стравлюють. Мова, віра і так далі, і тому подібне. Запам'ятайте одну просту річ. Бог один, мова в нас, якою хочете, такою розмовляйте. Це є демократія. Подобається вам чи не подобається? До побачення.
Вы говорили, я сепарша, потому что по-русски говорю, вам чувак на украинском сказал.